Добрий день, шановні батьки та любі діти! Продовжимо, малята, математику вивчати. Наш знайомий їжачок запрошує нас на прогулянку до весняного лісу. Там вже на деревах розпустились листочки, прилетіли пташки, розквітають квіти. Все це відбувається в природі навесні. Але на лісовій галявині ще не розквітли квіти. Давайте разом з їжачком прикрасимо лісову галявину.
На траві галявини для квітів. Скільки їх? 1, 2, 3. Всього 3. Які вони за кольором? Червона, синя, жовта. А ось і квіти, якими ми прикрасимо галявини. Які вони? Червоні, сині, жовті. Скільки їх? Так, багато. На якій галявині роститимуть червоні квіти? На червоній. А сині квіти? На синій. А жовті квіти? Звичайно, на жовтій. Розкладемо квіти на галявини. На галявину червоного кольору покладемо спочатку одну червону квітку, потім ще одну і ще одну. На галявину синього кольору покладемо квіти синього кольору. На галявину жовтого кольору покладемо жовті квіти. Порахуємо квіти на червоній галявині. 1, 2, 3. Всього 3 квітки. На галявині синього кольору порахуємо квіти. 1, 2, 3. Яких квітів більше? Червоних чи синіх? Синіх квіток стільки ж, скільки й червоних, тобто їх порівну по 3. Порахуємо квіти на жовтій галявині. 1, 2. Яких квітів більше? Жовтих чи синіх? Так, синіх квітів більше на 1. А яких квітів менше? Жовтих чи червоних? Жовтих. Наскільки їх менше? Жовтих квітів менше на 1.
Ось на нашу квіткову галявину прилетіла незвичайна пташка. Подивіться уважно, з яких геометричних фігур складена пташка. Скільки у пташки кругів? 1, 2. Всього 2 круга. А скільки трикутників?
1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 трикутників. Квадратів жодного немає. Розгляньте, які геометричні фігури у мене є. Круги, трикутники, квадрат. Викладемо пташок з геометричних фігур. Порахуємо, скільки у другої пташки кругів. 1, 2, 3. А скільки трикутників? 1, 2, 3, 4. Квадратів жодного нема. А у третьої пташки скільки кругів? 1, 2. А трикутників? 1, 2, 3, 4. А квадратів? 1. А зараз будьте уважні, подивіться і скажіть, у який бік дивиться перша пташка? Так, вправо. А друга пташка дивиться вліво. А третя пташка в який бік дивиться? Так, в лівий. Малята, а ще навесні на галявинах, в парках та на майданчиках цвітуть різні яскраві квіти. Їх дуже багато. Подивіться, яка краса! Я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную вам створити ці чудові квіти. Для роботи нам знадобляться різнокольорове тісто для ліплення, аркуш кольорового паперу, дощечка для ліплення. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для ліплення. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Марічка на лужку гуляла, а там кульбабка розквітала. Багато в лузі цих квіток, із них сплела собі вінок. Починаємо працювати. Від зеленого шматка тіста відщіпуємо маленькі шматочки. Прямими рухами скочуємо їх в жгутики та притискаємо на нижню частину аркуша, формуючи із них травичку та листочки. Від кольорового тіста відщіпуємо маленькі шматки та ліпимо із них кульки. Притискаємо їх до аркуша і формуємо квіти.
Маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ось таку картину за допомогою кольорового тіста зробила я. Пофантазуйте та створіть свої неповторні квіти. Чекаю ваші роботи.